З уст одного з футболістів я таке почув. Кожен знає, що йому потрібно робити на полі, кожен футболіст уже знає свою задачу і спокійно, доступно йому доносять. Ще й у гостьовому матчі тут на Баннікова Юкса також приймає свої матчі домашні, і Локомотив був номінальним, го... номінальним гостем. Зараз удар, зараз, друзі, удар видався досить, досить непоганим. Вірили, що все ж таки <laughs> дочекаємося чогось цікавого. І зараз удар і гол. І зараз удар і забитий м'яч, друзі. Знову ж таки, після розіграшу кутового. Просто красунчики. Що тут додати? Локомотив досягає свого. Ну і знову черговий удар. Зараз пошук е, свого шансу. Ну що, друзі, ми повертаємося і повертаємося одразу на забитий м'яч. два нуль. Локомотив забиває другий м'яч. І черговий удар, друзі, поперечка зараз вдається. Чудовий удар зараз змогли провести, дочекалися відбою повітряної тривоги. Зараз ми можемо побачити третій м'яч, і ми бачимо. Це вже, друзі, великий рахунок. Це вже чудово. Бачимо ми, що Антон Богдан, Антон Богдан забиває свій м'яч, і рахунок стає три нуль для команди в білій формі. Проходить удар зараз, друзі. Який же удар! Знову стрімка атака правим флангом, відбувається простріл, але там не зумів замкнути дальню штангу. М'яч Юксі у минулому турі, який приніс нічию і дуже великі чудові емоції. Що, друзі, чотири нуль. чотири нуль зараз дуже-дуже незграбно зіграв Дмитро Стародубець.
Ну що, друзі, буде п'ятий м'яч. Який удар зараз виходить е, у падінні е, над воротарем. Зараз у ближній кут е, забиває футболіст Реал Фарми. Давайте подивимося, хто це був, тому що у світлі прожекторів не найкраще було помітно своїх партнерів. Знову ж таки, додам, що правий фланг досить, досить якісно працює, проходить і удар зараз. Е, футболісти в червоній формі досить якісно грали правим флангом. От весь другий тайм. А зараз три в два. три в два. Давайте подивимося, чим це закінчиться. А закінчиться цим епічним промахом. І ми вітаємо Локомотив з цією перемогою, найбільшою в професіональній кар'єрі. Браво, браво, Локомотив.